Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE N C C, і це завершення нашого курсу "Основи протоколу I P v шість". Ця лекція — це така невеличка післямова. Ну, ви досить багато дізналися про сам протокол, про його механізми, про правила роботи з ним, про е, супутні протоколи. І це дуже, а, дуже добрий запас для початку. Але вам належить ще багато чого дізнатися. І ще дуже багато питань будуть вимагати додаткового ознайомлення. І, звичайно, що ніщо не замінить особистий досвід. Тобто, будь ласка, застосовуйте те, що ви дізналися, на практиці. І ще раз я хочу звернути увагу на те, що у нас є курси RIPE Academy, і нагадати, що ми проводимо також вебінари та очне навчання. І також варто зазначити, що програма перекладу курсів RIPE Academy буде продовжена, і у недалекому майбутньому ви побачите переклад і інших курсів. А наш на цьому завершено. Велике вам спасибі за увагу. До нових зустрічей!